Друзі, всім привіт! Придбав отакий акумуляторний тример для мами. Ось його тут повна назва P T A двадцять дроб два. Значить, купляв я його тушкою. Як завжди в Технотулі я його трошки прогавив. Прийшлось купляти в другому місці, ну тому що у мами дуже багато роботи і мені її жалко. І характеристики тридцять шість вольт, чотири ампера. І, я так розумію, то дві швидкості, на яких вона працює. Ну, якщо я не помиляюсь, звісно. Значить, давайте по тому, що тут ми маємо. Значить, е, акумулятори вже стоять восьми амперні. Я її провіряв на новій почті, тому зразу поставив кожух, інструкція, я так розумію, поворозка, шпуля, ключі, потім, мабуть, ручка. Так, друга частина, штанга, штанга і диск. Ага, диск у нас такий, значить, я, я так зрозумів, саме цікаво було диск. Ну, такі, такі диски я боюся, я їх не використовую, тому, уви, цей диск зразу не знадобиться. Так, а зараз давайте я швиденько зберу і вже далі все буду показувати. Так, ну тут трішки треба ось пазик попасти, тому я... Оп, є, защелкнулось. Зажимаємо. Є. Так. Куди? Так, ну що, залишається зараз поставити шпулю. Потім узять, я думав, це буде один такий на одну сторону, а тут жилет, мабуть. Ну ладно, і отут треба ще виставити, не знаю, куди стягувати нижче, вище. Ставляємо шпулю. Так, ну що хочу сказати. Шпуля це, звісно, тут жесть. Всередині випала гайка.
Розібрав шпулю, значить гайку, мабуть, треба на щось посадити, або просто не використовувати цю шпулю, да і все, викинути її і купити нормально. Тому що якщо так натягати її, то я не бачу в цьому сенсу. Да. Да, да, да. Ну, сподіваюся, вона випробувана ходить, а там далі. Так, ну що, склав, зараз все одрегулюю, льоску підріжу і пробуємо косити. Тому поїхали.